Всім доброго мирного дня. <clears throat> Вже мої діточки їдять. Отако. Гамають, гамають мої красунчики вже. Вітер на вулиці, що. Ой, які всі жовтенькі, такі би мама є, такий би тато. Чорненький. Ето подкидиш чорненький. Ото серебрушки. А такі в мене красунчики. Вітер, невозможно знімати нічого сьогодні. Вже їдять. Да? Мої йожички. Такі пушисті. О, такі в мене красавці. Вже починають гамоляти. Тут теж малюга. О, такі красунчики декоративні. З чубами ми. З чубами ми. О, такі гарнюнічки. Мамі їсти дала, ті ще не їдять. Подожди. Ті ще не їдять, ну такі гарненькі, о, такі масенькі. Маленькі. І ті ще не їдять. О, в цей взагалі сірий. Не йди, не йди, впадеш. Не йди, бо впадеш. Я їм теж буду. Куди малюнечка, куди манюсечка, біжи. Отакі красунчики. Там вже такий сірий. Ця в мене сьогодні повинна окролитися, не знаю, чи буде що, чи не буде. Вам всім до побачення. Гарних тваринок, гарних окролів. Будьте всі щасливі. До побачення.